План 2025 – це план умовно консервативних, традиціоналістських, антиліберальних в усіх сенсах там think tank ів американських, там наукових чи дослідницьких центрів для перетворення Америки з ліберальної демократії у щось більш досконале. Там ті кроки, які ми вище обговорювали, звуження повноважень діпстейту, очищення американського державного управління від усіляких шкідливих елементів, від ворогів народу. Ну там не буквально такі формування, ми розуміємо по духу. Збільшення повноважень президента, повернення до традиційних християнських цінностей, знову таки, які не мають нічого спільного з християнськими цінностями, скоріше цінностями християнського фундаменталізму.
І ми це по Рубіо побачили.
Тобто, знову таки, християнський фундаменталізм від ісламського фундаменталізму відрізняється тільки тим, що у ісламських фундаментальних держав, на кшталт Ірану, поки немає ядерної зброї. Тобто, оце план 25. Ну, там, звісно, економіка, повернення в індустрії в Америку, хоча це так не працює, знову таки. І там сьогодні останній капіталіст опублікував чудове відео, де Рейган буквально пояснює, чому це не працює. Там є старе його звернення. Там багато кроків. При цьому мета, яку вони декларують, номінально, вона навіть виглядає логічною. Там, окей, ліберальна демократія недосконала, вона має свої недоліки, ми бачимо, вона може привести до влади радикалів, якими вони самі є, але при цьому вони намагаються її реформувати.